І так, сьогодні ми розпочинаємо 87-й урок. Тема нашого уроку – «Сходинки до наукового Олімпу». Хочу зосередити вас, що це 10-й тиждень. І так, сходинки до наукового Олімпу, електричні заряди частинок атома, мистецтво у світі та Україні, музична вікторина. І так, пропоную подивитися відеолист від Центаврика. Увага на екран.
Добрий день, друзі! Сьогодні я дізнався про те, що частинки, які входять до складу атомів, мають електричні заряди. Виявляється, електрон має негативний заряд, протон позитивний, а нейтрон узагалі не має заряду.
Вам уже відомо, що атом складається з ядра та електронів, які рухаються навколо нього. До складу ядра входять протони та нейтрони. Протони мають позитивний електричний заряд, нейтрони не мають електричного заряду, електрони мають негативний електричний заряд. Електрони притягуються до ядра в атомі завдяки електричній взаємодії.
Так, і повертаємося до нашого зошита. І так, навчальні одиниці з відеофрагменту. Про що ми дізналися? Що ядро складається з протонів та нейтронів. Що електрон має негативний заряд, протон має позитивний заряд, а нейтрон зовсім не має ніякого заряду. Він нейтральний. А тепер будемо виконувати завдання номер 2. Будемо працювати з інформацією за методикою RAPID. Давайте разом переглянемо афірмації з формулами успіху. І так, увага на екран, повторюємо разом.
Я люблю читати. Читання – мій шлях до успіху. Я люблю виконувати вправи на підвищення швидкості читання.
Я завжди з'ясовую значення незрозумілих слів. Я виділяю в тексті навчальні одиниці, те, що обов'язково необхідно запам'ятати, та міцно запам'ятовую їх.
Так, а тепер почнемо читати. Давайте приготуємо секундомір і почнемо читати. Ось у нас на сторінці 22 навчальна одиниця, але ми її будемо читати на швидкість. Спочатку що ми зробимо? Ми прочитаємо весь текст і будемо знати, скільки хвилин або скільки часу нам знадобиться прочитати 151 слово. Потім ми прочитаємо за хвилину, скільки слів ми прочитаємо за хвилину, так? А третій раз ми прочитаємо текст щонаймога швидше. От як швидко у вас вийде. І теж з'ясуємо, скільки часу вам знадобиться. Потім ми запишемо, скільки нам потрібно, наскільки збільшити нам потрібне читання, якщо ми читаємо менше, ніж 100 слів за хвилину. Так, далі, що ми робимо далі? Далі ми читаємо тільки рожевий текст. Тільки рожевий текст. І пробуємо його відтворити з пам'яті. Натискайте на паузу та працюйте. Так, а тепер ми перевіряємо себе і чи все ми зробили та вивчили, все воно було правильно чи ні. Давайте разом подивимося презентацію та повторимо ще раз.
Електричний заряд – це величина, яка характеризує властивість заряджених фізичних тіл вступати в електричну взаємодію. Електрон позначають малою латинською літерою Е, протон – літерою П, нейтрони – літерою Н.
Якщо кількість електронів в атомі дорівнює кількості протонів, говорять, що атом перебуває в основному стані. Атом, у якому електронів більше, ніж протонів, вважають негативно зарядженим. Атом, у якому електронів менше, ніж протонів, позитивно зарядженим. Відповідно, позитивно або негативно зарядженими є фізичні тіла, які складаються з таких атомів.
Так, і повертаємося до нашого зошита на сторінку 24. Давайте ми переглянемо моделі атомів. Позначимо заряди електронів, протонів та нейтронів за зразком. І так, протони жовтенькі, нейтрони рожеві, електрони блакитні. І так, рахуємо протонів 1, електронів 1, нейтронів 0. Так? От, будь ласка, заповнюйте таблички. 2 протони, 2 електрони, 2 нейтрони. 3 електрони, 4 нейтрони і 3 протони. А тепер давайте на сторінці 43 ми прочитаємо навчальні одиниці з хімії і впізнаємо на малюнках моделі описаних атомів. І запишемо от сюди зверху. Так, сторінка 43. Так. Атом – найменша частинка речовини з атомною будовою. Добре, молекула – найменша частинка з речовини з молекулярною будовою, що має її властивості. Молекула водню має два атоми гідрогену. Молекула кисню має два атоми оксигену. Атом гідрогену містить один електрон та один протон. Тобто перше – це атом гідрогену, так? Атом гелію містить 2 електрони, 2 протони, 2 нейтрони. Другий – гелій.
Атом літію містить 3 електрони, 3 протони та 4 нейтрони. От ми і повертаємося. Зараз. Так, гідроген, літій. Ой, пробачте, зараз ми літій. І третє, будь ласка, подивіться і впишіть, що це за таке за атом, який має так, 2 електрони, 2 протони і 2 нейтрони. Впишіть, будь ласка, самостійно. Так, а тепер завдання четверте. З'єднай поняття з відповідним узагальненим словами. Перевір себе на сторінці 43. І так, електрон, Антоніо Вівальді, нейтрон, атом, Євген Дога, ядро. Одиничні поняття. Антоніо Вівальді, Євген Дога. Загальні поняття: електрон, нейтрон, атом, ядро. Тому що більше ні, це один єдиний Антоніо Вівальді, а це один єдиний Євгеній Дога. А електрони, нейтрони, атоми, ядро – це поняття два або більше. Так, завдання 5. Хвилинка релаксації. І так, послухай попурі відомих мелодій та впізнай їх. У кружечках познач порядок звучання цих мелодій. І так, увага на екран.
І так, давайте ми визначимо, що перше ми почули. Правильно, Джованні Мараті «Лише для тебе». А далі Антоніо Вівальді «Шторм». І останнє ми почули Євген Дога «Мій ласковий і ніжний звір». Розставте, будь ласка, номери. А тепер ми повинні виконати творче завдання. Виготовити пластилинову аплікацію, модель атома гелію за малюнком. Зауважте, що атом гелію містить 2 електрони, 2 протони та 2 нейтрони. На сторінці 47, якщо ви пам'ятаєте, є такі кружечки. Вирізуємо по контуру, по синьому, не червоному, і робимо з пластиліну модель гелію, атома гелію. Так. Я бажаю вам успіхів. Наш урок закінчено. До побачення.